Зараз ми станемо мільйонерами. У вас на очах, друзі. Бачите, їхні лотереї. Я погнала Максима придбати нам дві скреч-карти. В 9 вечора ми станемо дуже-дуже багатими людьми. Привітик усім. Шпарить дощ, а ми їдемо в Лімерик. Спроба номер 2. Придбати мені кросівки. Зараз десь має бути автобус. Ми вирішили вчора вже не їздити по продукти, а сьогодні вже заодно поїхати в Лімерик і продукти придбати, і мені кросівки, якщо вийде. Там десь ще Аліна з Ромою нас чекають в Лімеріку, вони живуть в Лімеріку. Ось, так що їдемо зараз. Максим, а цей раз ти скажеш, куди ми їдемо?
В автосалон.
<laughs> Куди?
В автосалон.
Це твої мрії, так?
Да.
А яку ти машину будеш купувати?
Резвани танк.
А?
Резвани буду покупать.
Різвані?
Резвани, да.
А що це така машина?
Красива машина.
Яка?
Красиво.
Покажеш? <laughs> Ну, кажуть, що слова й думки матеріальні, може, і збудеться колись.
Ось така. Ось така.
Зараз я вам покажу. Ого, нічого собі наворочена машина. <laughs> А ти їдеш?
Всего лишь 145 тысяч купи.
Купить?
Купи, да.
Хорошо.
Купи.
Я виграю в лотерею, зразу куплю тобі.
Мам, купи.
Я тобі... Який мам?
Мне просто говорят, мам, купи.
А я хто?
Па.
Хто?
Па.
Па? <laughs> Ой, боже, який кошмар. Ну, Макс, скажи серйозно, куди ми їдемо?
Прачечная.
Добре, що я на початку відео сказала вам, куди ми їдемо. Правда, погодка, подивіться. Лопашить, капець. Ну, ми зараз спочатку зайдемо в Lidl, щось придбаємо з їжі, з води. Ось. А потім вже з Аліною і Ромкою поїдемо туди, в центр. Так що нам сьогодні, можна сказати, з погодою не пощастило, а з тим, що вони з нами будуть, напевне, пощастило. Тому що дощик, а ми ще їдемо туди далі. Коротше, ми купили воду, продукти, вже не показувала, що. А тут стояла така штука. Бачите, їхня лотерея. Я погнала Максима придбати нам дві скреч-карти. Щоб стерти і подивитись зразу, чи щось ми виграли, чи ні. Зараз ми станемо мільйонерами. У вас на очах, друзі. Напишіть, чи вам подобається такий контент. Ось, як Максим зараз стане мільйонером.
Що це?
Это не стирачка.
Це не стирачка? А що це? Блін, а я вже людям пообіцяла, що це буде стирачка. А, це треба чекати? А коли він?
Это 9 вечера.
А, коротше, сьогодні це буде. В 9 вечора ми станемо дуже-дуже багатими людьми. Це отакі, так? Да? Зараз. Ой. Це вони тут, де вони? Це лото. А, тут немає його. Да, це лото, оце все. Коротше. Тут дейлі немає. Це де?
Это есть.
У тебе дейлі ти придбав, а тут немає дейлі.
<clears throat>
Тут тільки ось отакі є лото, Євро Dreams. Коротше.
Так это что, надо потом прийти и отсканить?
А я не знаю, як потім. Check your ticket, а потім що написано?
Не, я себя буду брать.
Вон там уже Рома з Аліною приїхали, ми пішли. Побачимось в наступному кадрі. Так, ну що, ми дивимося Максиму. Знайшли прикольні. Ух ти, вони так закручуються, да?
Да. Это они так затягиваются.
Ану. Ану. Твій розмір?
Да.
Да? Блін, виглядають взагалі прикольно, слухай. Напишіть, як вам. І зараз знижка, вони по 85 євро коштують.
Серьезно? Может, нет. Я думаю, нет.
В смислі, ні, там написано це.
Ну, модель другая.
А, інша модель? Так вони всі по одній ціні, Макс, дивись. 78, 92, 85.
Но это не Logan LT.
Ну,
И не Доминатор трейнер.
давай спитаємо.
Сейчас, секунду.
Тобі, якщо подобаються вони. Так що ми можемо.
Это Aspect Low. Мне не очень нравится.
Може.
Я хотел с вот этой вот закручивающей штукой очень давно.
Це я знайшла. Хвали.
Молодец.
Піди спитай на касі, скільки коштують. І мені пошукаємо. Коротше, ми тут знайшли різні хороші фірми, бачите? Це не реклама, просто вам показую. І зараз щось мені вибере. Максим хоче мені вибрати саме якесь таке якісне взуття. У мене вдома є трекінгові, у мене є, зараз я вам скажу, якої фірми. Ой, а де вона? Десь я тільки що ж бачу. А, Мерили в мене вдома є отакого типу, дуже якісні. Взагалі. Можна в гори йти куди хоч. І я ще дивлюся ось сандалики. Шикарні просто. Я так хочу собі сандалі ще купити. Дивіться, 20 євро. Я обожнюю такі сандалі. 32. Вон, подивіться, які шикарні. Коротше, може ще й сандалі. Бачите, знижечки. Було 65, стало 32. Чого не взяти? Я б такі взяла собі кареморчики. Дуже класне взуття, спортивне на літо.
Ну, коротше, покажу вам отакі ціни. Напишіть, хто в Україні і яка зараз ціна на фірмове взуття в Україні. Коротше, хожу, залипаю, не знаю поки що, <laughs> що брати. Дитячі є, оці прикольні теж. Це, напевне, дитячі. Да, зай? 78, я ж кажу, що супер! У нас...
78?
Зай, так клас! Ми сьогодні придбаємо дві пари взуття, тобі і мені. Ти радий?
Показывай, да. Показывайте, что ты хочешь.
Мені ось такі сподобалися ще. Ось, бачите, які? 65. Он були 110, стали 65. Дивіться, які прикольні теж. Ну, або такі взяти, наприклад. Навіть ось прикольні теж. Сорі. Ось ті теж модель прикольна. А тільки ціни не бачу. Ну, вони важкуваті. Це чоловічий розмір. Видно, що чоловічий. Та й такі мені ось теж подобаються. <laughs> Блін, слухайте, друзі, я хочу все. А, це New Balance? Прикол. Я тут.
Here, sir. 38, 39.
Нема? <laughs> Друзі, ми придбали сумку, тому що подумали, що це зайвим не буде. В тому самому магазині, де придбали взуття. Типу коштувала 120, стала 35, ну я так по якості дивлюсь, що ціна їй там десь 50 євро може. Ну то неважливо, ми взяли за 35 велику сумку, тому що нас то будуть перевозити скоро, може взимку. Складемо туди речі, та й буде нам зручніше, чим з торбами ходить. І придбали кросівки, покажу вам вже вдома. Максимові ось, подивіться, які класні. Він дуже задоволений. І мені придбали. Покажу вже вдома. Так що я щаслива. Мені Максим подарував кросівки. Признай.
Да.
Признай.
Признав.
Ти радий? Я теж. Так, ну ми повернулись додому. І в нас же ж куплена була лотерея. Зараз дивимося на наші білети.
Так, і сюди. Що там у нас?
Одна цифра только совпала.
7?
Да.
А, почекай, а це одне тільки?
Ну, на двух билетиках у нас 7. Циферка 7. Вот выигрышные номера.
А дев'ятка то бонус, да? А у нас є бонус чи нема?
Да. У нас есть... Тут никто, тут только максимум, тут 4 человека выиграло сотку, 80, 25 евро, 89, 30 евро.
30, 16, 3 євро.
Короче, да, ну, чтобы типа мы что-то выиграли, у нас должно совпасть, ну, тут сколько, здесь 6 цифр.
Ага. Так.
А если 3 бы совпало, выиграли бы 3. Еще плюс типа этот
Ага. 10. Ага, 3 плюс бонус.
бонусное число.
Ага, 4 плюс бонус треба, щоб був.
Вот оно, этот.
Угу. Так, а в нас тільки сімерочки, да?
Ага.
13, 23, 30 нема, да? 28.
05, 07, 10, 24, 28, 33. 06, 07, 14, 23, 35, 37.
Ну, нічого, нічого не виграла. А оце що нижче, що це нижче за цифри?
Ну, ну-ка, подожди, тут где-то plus yes. Значит, plus yes. А тут есть какой-нибудь? Не, нету. Бонусного числа нету.
А це 1 мільйон євро, чи скільки це там?
Да, 1 миллион.
Якщо 6, всі 6, да.
Короче, если выпадает 6, все 6, да, ты получаешь лям. Если выпадает 5, 5 и бонус, то получаешь десятку.
І бонус? Блін, ну нічого, наступного разу пощастить. Точно нічого? А оце що нижче, що це?
Это то, что было в топ прайс. Это все этим, это то, что было сегодня?
Ну, напевне ж.
Хорошо, давайте смотреть.
А, тому що тут 500 же ж тисяч максимальний приз.
Да, тут 500, тут получается 2 было, на полмиллиона и на лям, да?
Так, а ну давай. Да.
06, 07, 14, 23, 35 и 7, и 35 есть.
О, 35 є.
На этом все.
<laughs> Тільки 35, а тут?
05, 07, 10 есть, 24, 28, 33. Две цифры.
О, дві цифри є. А дві є щось?
Нет.
Та блін! Якби три цифри, було б дві скріч-карти. Ну прикинь, да що ж це таке? Точно нема третьої цифри?
Точно нет.
Так, ну в лотерею ми не виграли, але виграли в придбаннях сьогодні. Ось такі Максиму взяли. Це я вже показувала в магазині. Ось красиві, прикольні, йому подобається.
Це вони від вологоводозахисту, да? Як воно називається? Waterproof?
Угу.
Гортекс, ось дивіться, хто в цій темі. Типу, у мене бігові, також вони від дощу, від снігу, і в них тепленько. Ось, Nike. Уявляєте? Це просто. Коштують 130 євро. Ну, мені дуже вони сподобались. Прям довго ми дивились, вибирали, але щось та й вибрали. І вони такі, до речі, ти бачив, у них така підошва прикольна. Вона така вся в шипах.
Ну, чтоб тебе скользко не было.
Щоб не було, да, щоб не було слизько. Так що такі у нас сьогодні покупочки. Ну і сумку я показувала, ми придбали. Тобто я в них не маю промокнути. Для Ірландії це саме то. Бачите, ось такі у мене кросівки. Це, напевно, самі дорогі кросівки, які в мене були. Ось такі. Ну, взагалі, мені дуже подобається. Напишіть вашу думку. Ну і Максима. Так що ми сьогодні з обновочками. Бачите, тут навіть ще відбивна стоїть оця штука, щоб вночі, якщо йти по вулиці в темноті, щоб видно було, що людина йде там чи біжить. Вони такі легусінькі, взагалі прикольні. Супер. Так що такі справи в нас. Все, тепер відео точно кінець. Всім пока-пока.